Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Ну, сьогодні розкажу вам про наше господарство. Поросятка почувають себе причудово. Мені здається, що вони з кожним днем <laughs> все більші і більші. Ну, не знаю, хороші поросятка. Значить, що я встигла зробити за ці дні? Значить, приготувала кліточку, щоб перегнати Любаву. По Любаві вже, ну, критично срок, ну, вже її дуже терміново треба переганяти. Построїла барикади, ну, зараз попробую це все зробити. Значить, станок продезінфікувала, побілила, ну, в принципі, готовий до прийому. А тепер буду пробувати переганяти. Все, Любава на місці. Дуже було важко переганяти свиноматку. Це одна із свиноматок, яка, ну, дуже погано переходить. Ну, це просто, ну, дуже було важко. Але все добре, вона на місці. Тільки що зайшла сюди і давай падати, лягати відразу, ну, не встигла засняти. Ну, так смішно було, ну, як рада, що в неї такі апартаменти. О, ну, нічого, тепер залишилося нам по ній вже зменшити корм і очікувати на опорос. Ще одне таке випробування. Ну, я думаю, все буде добре. Вже є трошки, ну, як сказати, діти, яких вже я прийняла, так що тут також справимось. Нарешті ми знайшли соєву олію, підказали нам наші підписники, де можна замовити. От ми заказали перший раз 30 кілограм, вже почали використовувати. Ну, дуже зручно з нею. Тепер уже будемо готувати корм такий, як потрібно, повноцінний.
Ось як все відбувається. Після того, як змололи всі інгредієнти, подрібнили, доливаю олію і в змішувач, і так воно все змішується вже разом з олією.
Ну, і з свинями все зрозуміло. Там у нас чекаємо на опорос, а зараз розкажу трошки про кроликів. Ну, <laughs> з кролематками у нас все добре. Я думала, що деякі не злучилися, не відгуляли, але все прямо, ну, я не нарадуюсь, тому що, ну, я їх всіх запускала в роботу, і у нас в цьому місяці майже всі, ну, всі кролематки повинні привести кроленят. Значить, тут у нас вже дві клітки окролилися, ось одна рве пух. Значить, що по Ну, що було мінус? Це збій у прорахунку дати окролу, тому що, ну, оскільки я не професіонал, я у лютому 28 днів, я це не прийняла до уваги, а треба це враховувати. І в мене зараз все змістилося на 2-3 дні. Ось у нас мадам, яка також готується, і вона вже рве пух повним ходом. Відкрила їй гніздо раніше трішки, вона успішно всю солому з'їла і все. То перевірила вчора, додала їй ще соломи. Ну, думала, що сьогодні на ранок вже будуть кроленята, але зараз інтрига, тому що сроки збиті повністю. Відкриваю маточник і вже там дивлюся, коли там воно буде. Так, ну вона щось не дає нам, ну, подивитися, пух не показує, може вона там вже кроликів привела. Ну, зараз подивимось. Ні, тут тільки пух. Це у нас білка. Да, ну, пуху нарвала достатньо небагато, значить, це ще не скоро. А ось я вам покажу. О, які у нас є малюки. Це останні кролики. Це та кролиця, яка привела 13 штук той раз, а зараз привела 6. Дивіться, які здоровезні. Ой, чорні. Полтавське срібло. Ось, о, животи чуть не тріснуть. Теплі такі. Тихо, тихо, тихо. Оце взагалі вже здоровий. Дуже, дуже гарні. І оце такі прямо так от трогаєш, прям такі неймовірні якісь. Я ніколи таких маленьких не бачила. Прям <laughs> не знаю. Все, спіть, спіть. Ну, а поки ми тут, давайте я вам ще покажу одних кроликів, які трошки більшенькі. Ось дивіться, які гарнюні. Це сніжинка привела від панончика. За гніздом потрібно слідкувати. Кроликів, ну, є такий міф, що не можна брати, бо кролиця їх бросить або ще щось. Ні, насправді все добре. Треба дивитися, щоб в них було сухенько. Можливо, хтось там чи здох, чи щось там вона когось задавила. Все треба прибирати, щоб у них був порядок. Тому ось ми скільки займаємось, ніхто не бросив, ніхто не поїв. Коли є вода у кролиці, повноцінний корм, то такого не буде.
От щось їм не подобається. Прям скачуть. А ну, ось щось геть маленький. Тихенько. Не візьмеш його в руку. Дивіться, який маленький. Напевно, що не вистачає молока. Ну, їх багато. Їх тут дійсно багато, їх тут 11 штук. І не було, як мені їх розділити, ну, вже як є. А може, це маленький, що я від іншої сюди принесла? Ну, не знаю. Ну, вже як буде, так буде. Напевно, що молока не вистачає. Ну, поки що всі ціленькі, ніхто не відійшов. Ось кролематка, від якої я одного кролика підкинула нашій сніжинки. Ну, насправді, може, і не треба було цього робити, але я спробувала. А це кролики, які, як вони тут себе? Ну, тут молока, я думаю, більше. От дивіться, бачите, в них хоч животики є. І виглядають вони краще. Там щось геть. Ну, такі гарнюнькі. Взагалі, це панон номер 2, наша кролематка, дуже хороша. Вона і веде побагато, і дуже хороша, ну, як кролиця. Ми хочемо із цього гнізда, з оцих гарнюнів, по максимуму залишити собі на ремонт стада кроличок. От такі кролики. Покажу вам останніх кроликів. Це ті кролики від кролиці, що я думала, що вона взагалі нікого не приведе, що я її вже до кроля носила, і що я навіть була здивована, що вона привела кроленят. Ось дивіться, які вони вже гарнюні. Вона привела 4 штучки, так вони і є. Ну, але такі вже у порівнянні з тими вже здоровані. Ну, також рівненькі. Це у нас панон номер 1. Хороша кролиця, але дуже помалу веде. Ну, того разу ми змогли їй підкинути якби діток з іншого гнізда, і вона викормила, дуже всі отлічні були, рівненькі. Ну, а зараз не було мені кого підкидувати, був великий розрив, і вже вийшло, що вона годує тільки 4. У нас з'явився новий собачка. А ну-ка.
О, ні, не собачка, котик. <laughs> О, я й не бачила, що він облюбував собі будку і оце <laughs> тут проводить час. А я думаю, десь він раз-раз і пропадає. Думаю, де він ховається? Все, розсекретили. Так, ну і трішки про часник. Як добре, коли все вчасно. Якраз були дощі у нас, я встигла розкинути селітру і встигла зробити першу підкормку. На очах він зазеленів, на очах він піднявся. Ну, в принципі, звичайно, підкормки треба повторювати, але вже дуже він за ці дні просто на очах підріс. Весна, роботи дуже багато. Насправді не знаєш, за що хвататися первіше, <laughs> але нічого, якось буде, щось швидше зробиться, щось не зробиться. Зараз це не головне. Зараз головне – перемога. Всім миру, здоров'я, добра, все буде Україна!